Ну, далі про людину, якої не було досвіду участі в бойових діях, однак 24 лютого цей чоловік взяв до рук зброю і захищав столицю. Максим Попов його звати, це військовослужбовець Збройних сил України. До повномасштабного вторгнення він займався збором інформації про загиблих українських військових, а після 24 лютого боєць в складі 112-ї бригади територіальної оборони обороняв Київ, ну а згодом схід України і, власне, його історію дуже хочеться, щоб ви почули. Тож далі в сюжеті.
Ти дивишся, ти розумієш, то, що це наше, вони сюди прийшли, намагаються у нас це забрати, ми це їм не віддаємо, але ми платимо за це дуже-дуже велику ціну. В мене є родина, в мене є донька, в мене є дружина, в мене є коти. Тобто це моя земля. Ну, я буду тут стояти до останнього. От з цим здатися в полон, ну, напевно, мені краще померти. Бо з цим в полон здаватися – це взагалі нереально. Мене звати Максим Попов, я військовослужбовець з міста Києва. Коли в нас забрали Крим, на той час я був медиком Товариства Червоного Хреста України. Це ті медики, які приймали участь в Революції Гідності на Інститутській. Ми працювали 18, 19, 20 лютого. Повністю цивільна людина, яка до цього взагалі не бачила війни, вона виходить на Інститутську, де стріляють по мирним громадянам.
Після зими 14-го року Максим уже не міг бути просто спостерігачем, активний громадянин своєї країни. Ось його нова роль. Він почав займатися збором даних про полеглих українських бійців.
Ми почали збирати інформацію десь з липня 2014 року. Потім була створена вже команда, і ми працювали до лютого 2022 року. Потім було прийнято рішення, інформацію ми збираємо, але ми її не викладаємо.
З лютого до червня Максим, як і вся 112-та бригада ТРО, стояли на обороні Києва.
Оточення, яке було зі мною з лютого, там взагалі мова не йшла про те, що це буде, може, поразка. Там були настільки заряджені хлопці, дівчата, старі дідьки, тобто вони були готові рвати всіх.
Це ж ТРО. Йо. Патрулюємо вулиці.
Ми воюємо за свою незалежність, яка нам дісталась 31 рік тому. Вона нам дісталась практично безкоштовно. Врешті-решт, ми мали би за цю незалежність заплатити. Поки ми не переможемо, ми будемо, на жаль, мати втрати і серед військовослужбовців, і серед цивільного населення.
Влітку бійці відправили виконувати бойові завдання на Бахмутському напрямку. Максим каже, саме там усвідомив ціну кожного шматочка української землі.
За декілька днів 600 на 600 метрів, оцей маленький клаптик Луганської області, ми втратили десь декілька десятків українських військовослужбовців. От таку ціну, реальну ціну, яку ми платимо за нашу землю, за те, що ми боронимо нашу землю. Оце реально, оце важко. Ми там заради того, щоб тут було мирне життя. Ми там зробили все максимальне, щоб воно тут працювало. Тобто, якщо працюють кафе, якщо люди спокійно ходять, якщо люди можуть їздити, працювати, платити податки державі, значить, ми там все вірно робимо.
Після війни Максим мріє повернутись до цивільного життя, проводити багато часу з родиною та знову займатись улюбленою справою. Але нині він захищатиме Україну, бо поки має лише одне єдине бажання.
Загадав би нам найшвидшої перемоги над ворогом. Оце реально моє бажання. Після перемоги ми зможемо вже повернутися і ловити своїх золотих рибок <laughs> особисто і вже загадувати свої бажання, і ці бажання будуть виконуватись. А зараз нам потрібна перемога над ворогом. Оце моє бажання.
Ніно Тодуа, Сергій Приходько, телеканал Київ.